В ніч проти 29 травня ворог вдарив по Покровській громаді Синельниківського району на Дніпропетровщині. Є загибла, також 9 поранених, зруйнований приватний будинок. Там виникла пожежа, яку ліквідували рятувальники. Під ворожим вогнем також опинилася й Харківщина. Попередньо ракетою «Іскандер» ворог вгатив по СМТ Ківшарівка Куп'янського району. Поранення зазнали три літні жінки. Крім того, постраждала вагітна жінка, підліток 14 років та 10-річна дитина. В селищі пошкоджено будівлю гуртожитка, два приватні будинки та газопровід.
Також обстріляне село Глушківка Куп'янського району. Тут осколкові поранення отримала 60-річна жінка. Усі постраждалі госпіталізовані. Наразі медики надають їм допомогу. На місці працюють екстрені служби, інформація уточнюється.
Ніч проти 30 травня під ворожим вогнем опинились населені пункти Донеччини. На Волноваському напрямку від авіаударів та артобстрілів потерпають Вугледар і селища неподалік. Та вже під ранок росіяни здійснили масований артобстріл Авдіївки та Курахового. В останньому відомо про пошкоджені будинки, багатоповерхівки та сільгосппідприємство. На Лисичанському напрямку дві людини поранено у Званівці.
На Горлівському напрямку дві людини загинули і 8 поранено внаслідок бомбового удару по Торецьку. Знищено АЗС, пошкоджено дві багатоповерхівки, дві адмінбудівлі та школу. У Часово-Ярівській громаді пошкоджено два будинки. Зранку відбувся артобстріл Константинівки, пошкоджено підприємство.
Під прицілом ворога протягом тижня був Київ. Столиця чи не щодня потерпала від масованих атак. Так, у ніч проти 1 червня військо РФ атакувало столицю 10 ракетами «Іскандер». Їх вдалося знищити силами ППО. Однак уламки впали у Дніпровському та Деснянському районах міста, внаслідок чого загинули дві жінки та дитина. Вони разом з іншими намагались потрапити в укриття в медзакладі, яке було зачинене.
Зараз слідство встановлює, чи відчиненим було укриття, чи були в ньому люди. Бо за інформацією рятувальників, після пошкодження поліклініки з неї виводили групу людей. У Деснянському районі наразі пошкоджені три школи, дитячий садочок, 6 будинків та поліцейський відділок. Загалом внаслідок нічного обстрілу столиці постраждали 19 людей.
1 червня протягом всієї доби ворог гатив по Нікопольщині. Спочатку атакували Марганецьку громаду, а потім сам Нікополь. У місті є постраждалі. Поранені чоловіки 50 та 55 років, їх госпіталізували в стані середньої тяжкості. Пошкоджена п'ятиповерхівка, приватний житловий будинок, авто, а ще лінія електропередач та газопровід. Обстеження територій ще триває. Також вдарили окупанти й по Бериславу, що на Херсонщині. З авіації вгатили по хлібзаводу. В місті зафіксовано два прильоти керованих авіабомб. Через ворожий удар двоє чоловіків 57 та 20 років отримали легкі поранення. Армія РФ гатила по місту з мінометів, через що постраждала місцева жителька. Єлизавета Швайко, телеканал МТМ.